Всім доброго ранку! Вітаю вас всіх на моєму каналі. Ми на каналі Життя в Польщі з Надією. Мене звати Надія. В кадрі дуже часто буває мій чоловік Вовик. Це для новеньких. Сьогодні, дівчата, в нас відповіді на коментарі. Не відповідала на коментарі, не було мені часу, не ставила ні сердечок, не писала коментарів. Коли починаю відповідати по коментарям, хочеться писати, писати, писати. А так я бистренько і відео у мене буде, і розкажу вам, отвічу кожному поіменно. Значить, начнемо опять же, у нас є дальші коментарі, но начнемо із вчорашніх. Так, з вчорашніх починаю, щоб не запутатися. Бо один коментар, який мені дав вчора вечором, Танечка Хомюк мені написала, який мене замотивував на те, щоб я именно відповіла отак. Тому що попробуй все людині чи людям описати в коментарях. Тому пишемо, відповідаємо, щоб не задержуватися, щоб вкластися в двадцять хвилин. Григорій Браїло. Надя, у вас гарна весела сім'я, здоров'я вам та вашій родині. Дякую, Григорій. Я думаю, у вас також гарна сім'я і все у вас добре, тому що добрі коментарі е, йдуть тільки від добрих людей. Вчора у відео я вже зачитувала цей коментар, але так як сьогодні відповідаю на коментарі, хочу зачитати ще раз. Єлена пише мені: Надія, вітаю, підписалася на ваш канал, як тільки побачила слово Енергодар. Пишу великими літерами, тому що для мене то саме найкраще місто в Україні. Там мій дім, моя е, молодість, моє саме краще життя до війни. Дивлюся вас і ваших рідних, щоб хоч трохи відчувати рідні душі. Зараз я теж у Польщі, але всі думки і мрії повернутися в Енергодар. Дякую, ви чесні, вас приємно дивитися. Всіх благ вашій родині. Леночка, я дуже вдячна, що ви нас дивитеся, що написали такий теплий, теплий відкритий коментар. Я теж вам дякую. Е, да, для мене Енергодар, я сама родом з Закарпатської області, проживала довгий час в Херсонській області, вийшла заміж, Вовик мій з Херсонської області. Останні вісім років ми проживали в село Дніпровка, це рядом з Енергодаром. Ну, в Енергодарі ми були кожен день, ми жили в Енергодарі, тому що робили на величі, робили, торгували на ринку, ми жили в Енергодарі, ми тільки ночували в Дніпровці. А Дніпровка через городи п'ять кілометрів. У мене на городі є навіть фотографії, колись поставлю. З города атомна світиться мені в двір, ну, навпростець п'ять кілометрів.
Тому останнім часом, останнім часом ми там жили, мені воно саме більше рідне, там моя хата, там мій дім, там окупація, там двойна окупація. І окупанти прийшли, і ще й свої окупанти захватили. Тому в мене теж це все наболівше. Ну, смиряємося і приймаємо поки на даний час так ситуацію, як є. Дякую вам, Леночка, що написали і підтримуєте. Напишіть, якщо не важко, в якому місті ви проживаєте, як ви там, чи буваєте в Закопане на відпочинку. Багато наших людей, які вже приїжджали сюди на відпочинок, і ми зустрічалися. Навіть з нашого села з Дніпровки приїжджав чоловік, і ми зустрічалися з ним. Далі Оксана Нану, вам лайк. Дякую, Оксанка, вам теж сердечко від нас, від нашої сім'ї. Мистецтво лікує. То не кактус, а рождественник. Вчора ми в Лідлі дивилися. Да, я вспомнила, ну, пам'ять слабенька. Вчора вспомнили вже вдома, що у нас рождественник. А що було написано, може на тому місці кактуси стояли, а може він так називається. Сьогодні піду куплю і подивлюся, як вони назвуть його по чеку, як той цвіток називається в Польщі. Е, так, доброго вечора, шановні українці. Мистецтво лікує. Доброго вечора. Дякую за підтримку. Так, Наталя Савіцька, вподобайка на підтримку каналу. Е, Наталія Савіцька, краса, е, краса, успіхів вам, добра, миру, сімейного тепла. Дякуємо, Наталія, дякуємо, що підтримуєте. Жовто-блакитні сердечка можемо поставити е, теж вам е, відповідь. Дуже дякую за підтримку. Спішу сьогодні. Спішу скоренько. Так, мистецтво лікує, дякую, пані Надія. І ми вам дякуємо. Далі пішло кісто-тісто. Чому це? Ну, давайте вже читати, так читати. А чому кісто? Це що таке взагалі? Це від слова кістка. Олександр пише в підтримку, тому що Олександр наш підписник дивиться постійно і захистився. Ошиблась пані, з ким, з ким не буває, оговорилася. Ми, та ж сама <laughs> непонятна людина пише. Та вона в кожному відео, де щось тіста робить, так і говорить. Я так розумію, це спеціально. Але е, яка мета? Коментарі? Чи дійсно людина така неграмотна? Дійсно неграмотна людина, така, як ви собі придумали. Я согласна з вами на сто процентів, тому що я б не додумалася, настільки я неграмотна, що я б не додумалася поставити якусь аватарочку природи, поставити своє ім'я під якимсь вопросом. Тому е, считайте, що я неграмотна, бо до, до такого додуматися, як додумаєтесь ви, нам з вами не по путі, ви не розумієте, ви не розумієте кісто і тісто, від чого воно походить і чому воно так називається.
Тому про що нам з вами говорити? До свідосики. Я вас не удаляю нічого, ну ви для мене нічого і не, не означаєте, не значите. Світлана Козик, дякую, Надя, за мотивацію. Дякую, Світочка, за підтримку, тому що завжди підтримуєте. Світлана Невтира, я, е, жовто-блакитні сердечка і червоні. Вам теж сердечка. Дякую за підтримку. Світлана Мельник. Доброго здоров'я, Надія. Можете знімати і по три відео в день. Буду дивитися з великим задоволенням. Я дуже вдячна вам, Світочка, за підтримку. Я боюся тільки, щоб потім вас не зачар... не розочарувати. Колись дивитесь залюбки, а потім щось не так скажу, і людині стає не подобатися. Бачу дуже багато по ем, бивших моїх підписниках. Олександр, а що у вас за апарат для вареників? Можете показати? Е, Саша, обов'язково покажу. Ну, зараз уже все складено, це вчора знімалося і все там в ящиках запаковане, ящики на шифонерах, Вовик должен бути вдома. Як в следующий раз будуть варенички в нас, я обов'язково покажу, добре? Так, далі у мене йде Танечка Хомюк. Тут ми трошки за, задержимось, остановимось. Танюша пише: "Привіт, Надюша. Ой, не любила і не люблю мисить тісто, а ліпить то ліпила б. Дивлюся, що ви сидячи робите, сидячи все робите. А я на ногах до вечора гудуть ноги. Треба, мабуть, і мені сидячи робити роботу". Танюшечка, моя дорогесенька, не, я із-за того вирішила сьогодні відповідати на питання, щоб з вами отак з глазу на глаз перебалакати. Я, навірно, вас вела в оману. Тому що ви вирішили, що я все время сижу, мабуть, вам так буде ліпше. Ніколи в житті людині не буде ліпше тій, яка сидить. Ніколи в житті. Більше всього, чого я боюся в цьому житті, це сісти і робити все сидячи. Справді, я думаю, людям буде цікаво ще, хто новенький. У мене вес був два з половиною года, чи, ну, два з половиною будемо вважати, сто сорок сім. І я скинула тридцять сім кілограм, з яких уже набрала. Значить, було у мене сто дванадцять, сто десять навіть було, а зараз сто двадцять три. Тому я знаю все про те, як сісти. Тоді я дійсно сиділа, я не обманюю, я розказувала, у мене відео є на каналі з моїм весом сто сорок сім. Тоді я ходила перебіжками від стола до стола. Якщо треба щось зробити, мені носили, підносили, я робила. Зараз, Танечка, ви бачите моє життя двадцять хвилин. Не робіть висновки за ці двадцять хвилин, тому що вдруг людина захоче тепер сісти, бо їй краще, ось Надя сидить і нормально. Танюшечка, Я так боюся сісти, що ви собі не уявляєте. Ви просто не уявляєте, наскільки я боюся в чужій країні без е, жилья, без нічого, на п'ятому етажі. І не дай Бог я засяду, хто зо мною буде носитися, дитина, все. У нас стільки, е, всі настільки розписані часи, настільки все зайнято, що якщо я сяду, що з нами буде? Тому е, ви дуже ошибаєтесь. Чому сижу, объясняю. Ви прекрасно знаєте, що в мене, е, ну, мені не часто хочеться про це балакати, тому що, ну, людям це неприятне саме слово. Грижа білої лінії. Е, Це на животі велика шишка. І коли я виходжу, а відео знімається по плану ж, ви ж розумієте, що не просто так от нефиг делать, сиділа, сиділа, решила поставити камеру, що-нибудь робити. Утром я встала, зробила уборку, п'ять чоловік, після п'яти треба убрати чоловік, і після п'яти, і п'ятьом треба наготовити на три рази, три рази в день поїсти. Тому як можна сидіти, сидячи все робити, я не представляю. Я, значить, утром встаю, зробила уборку, мені треба побігти в магазин, підкупити що-небудь, що мені треба. Для того, щоб піти в магазин, мені треба втягуючу білизну на себе надіти, пояс, все, я запечатаюсь конкретно. Сейчас зима, сапоги оті важкі, пальто, шапка, все. Я сходила в магазин, вернулася з сумкою ще якихось продуктів. Прийшла, мені нема чим дихати, я заморилася, мені важко. Я відкриваю навстіж вікна, роблю навіть сквозняк. І знімаю з себе всю цю резину, якою я втягувалася. Я одягаю на себе удобне, легке е, одіяння, одежу. І треба мені включити камеру, мені треба обід готувати. Я за чимсь збігала, прийшла, і мені треба готувати обід. У мене не вистачає время, щоб я зараз там начистила, все зробила, а потім просто сіла з чашечкою кави, з вами побалакала. Можу сісти, нічого не робити, просто з чашечкою кави, коли просто мені плохо до такої степені, що я не можу навіть чистити картошку чи що-небудь робити. Тоді сяду, поп'ю кофе. А так я кинула картошку на стіл, включила камеру, і поки я з вами балакаю, я собі начистила картошки. Це не значить, що я все время сижу і мені там на підносах, бо немає нікого вдома, я цілий день сама. Як запряглася з утра і до вечора, може скажете, що там робити у квартирі, можете сказати, я не проти. Я не оправдуюсь і нікому нічого не доносю, тому що у кожного своє життя, ви там свої робите задачі, там допомагаєте із свічками, з усім. Ну, я ж кажу, що я не хочу оправдатися, я хочу, щоб ви не понімали просто, що людина сидить, все время сидить, і вам буде легше від того, щоб ви не сідали, тому що сісти – це страх і ужас, сісти і сидіти. Я не, не вважаю, що це правильно сидіти, і я не сижу. Я, блін, уже, я буває, дівчатки, лежу три-чотири дня, я лежу трупом, тоді я вже не встаю, не варю, не прибираю, нічого, я трупом лежу.
Якщо у мене днем перекур, а він є, бо мені треба змонтувати відео і зробити його, я лягаю, я лежу. От зробила, зробила свою, свою роботу якусь. Печуть ноги у мене оце перед ніг, оцей от коліна доверху, німіють, вони робляться як дубові, аж пеком печуть. Тоді мені треба або сісти, або лягти на минутку, на дві, поки чи циркуляція крові. Я не знаю, від чого воно, але мені треба якось перемінити положення. І тоді опять встаю і запрягаюсь. Я йду, я ходила до Ліди півтора кілометра їсти, щоб понести їй в мисочки, щоб тільки піти туди півтора назад. І зараз виходжу і бігаю, і де-небудь іду, товчуся на этаж з этажа. Так що не робіть е, таких виводів, що я сижу, все время сидя роблю, нічого не роблю сидя. Роблю тільки сидя на камеру, коли не хочу показати свій живіт. Бо якщо я буду ходити по хаті, чистить, робити, то я буду безобразна, тому що я не втягнута. А сидить вдома, сидіть у хаті і прийти з вулиці заморена, запечена, і ще оцьому утягуючому ходить, щоб знімати півчаса те відео чи двадцять минут. Для чого воно мені? Я розділась, переділась, мені хорошо. Я сіла, щоб менше мелькати на камеру, як я виглядаю і що зо мною твориться. Тому я знімаю відео сидя, знімаю відео сидя в машині. А якщо виходжу на вулицю і гуляю на вулиці, тоді я втягнута, підтягнута, тому що е, ви самі знаєте, що не маленький у мене вес, а от того, що у мене не маленький вес, не маленька грижа. Так що я не буду кожен день, звісно, це розказувати, мені так неприятне це слово, ця болезнь. Ну, не можу я зробити операцію. Договарювалися, балакали з врачом, коли мені робили камні, він сказав мінус двадцять кілограм. Тільки тоді. двадцять кілограм я чувствую, що я не скину, та я й не хочу їх різко скидати. Я дуже боюся великого весу. Ви знаєте, у мене сто двадцять п'ять держався цілий год. В ендокринолога я важилась. Потім, потім після Вовкиного дня рождения я набрала три кілограма, і все, це для мене був страх, був сто двадцять вісім. І зараз я збила до ста двадцяти трьох. Я стараюся вкидати і, і сладенького, і стараюся не їсти хліб, плохо мені від хліба, їм лаваш. Стараюся їсти все, але не їм до дванадцяти дня, з, з вечора до дванадцяти не їм. П'ю чашечку кави і п'ю воду. А в дванадцять обідаю і вечором там вечеряю. Тому веса боюся великого, ну і боюся збивати сильно, щоб скакання туди-сюди, бо І шкура вже стара, і <laughs> ну, хуже ще буде. Тому дуже медленно, ну, стараюся придержуватися. Так що боюся весу, боюся ног, ноги болять, пальчики на ногах круте, сапоги надіваю без носків, хочу вам сказати. Ну, все одно надіваю ті сапоги і йду. Надо мені сьогодні картошка, її немає. Каже Вовик, утром збігать, принести, не треба бігти. Кажу, я запишу відео і піду, виберу собі, яка мені треба, і пройдуся. Танечка, це у вас прямо хибне про мене склалося, склалася про мене думка. Ні-ні-ні. Не сижу і не то, щоб для вас там це розказати, а для себе, бо дуже боюся сісти. Тому не сідаємо, не сідаємо, Танюшка, бігаємо, хай болять, печуть, але ми бігаємо і тримаємося. Так, Екатерина Пастушок. А в Украине картошка уже по тридцать-тридцать пять гривен за килограмм. Получается, что дороже, чем в Польше. Да, я ж вам кажу, ціна яка один сорок у нас у гамочки. Тому, наверное, ні, ну може є і в нас тут в, в тих магазинах, ну я щось не дивлюся. От тут вибрала, воно напротив небагато, я сама собі піду, виберу по картошині, яка мені нравиться, така ціна зараз. Прям сьогодні думаю, що треба, як хлопці будуть вдома, кілограм десять купити, і хай буде в запасі, щоб за нею не бігати за кілограмом, бо провірила, хороша. Ліда Гладишко, точка, ну хай буде і точка, я не знаю, що ви хотіли і мали в виду, ну зайшли, то й точка. Так, Лариса Кондратська. У нас автобус зеро безплатно по городу, а мама з донею дуже схожі, а друга на кого схожа? Ларисочка, коли діти були малі, то завжди казали Наташа Надіна, а Ліда Вовкина. От по роду якось йшло так, що вона Ліда і по висоті, і по тілосложенню, і під рябенька. Ну от вона була більше похожа на батька, все время вона була батькова. А Наташа в нас нижча ростом, круглішенька, така, ну, <laughs> гарна. Більше вона була на маму, з мамою. Ну, так казали в дитинстві, що Наташа мамина, а Ліда батькова. А зараз попідростали, вони обидві мої. <laughs> І Ліда, я сама дивлюся, думаю, ми з Лідою так похожі стали, як підросли, як Ліда підросла. Наташа є на каналі у мене, дівчатки, там Глебушки було день рождения, я поздравляла і вставляла фотографії з ними. Якщо далеко не знайдете, то Наташа буде десь в середині января в нас, там будуть уже відео із Наташею, і зрівнете і скажете, на кого Наташа похожа, чи хто з ким схожий. Ну, Наташа більш моя. <laughs> Ось, якщо Ліда казала в дитинстві батькова, то зараз вони обидві мої.
Так, Джек Джекович, Енергодар — це Росія. Значить, я могла б його удалити, цей коментар, і могла б на нього не відповідати. Що я й зроблю трошечки пізніше. А зараз скажу, в мене колись е, в нашій молодості, коли були собачки, ми їх завжди Джеками називали. От так ми їх називали. Вони були дуже гавкучі. А якщо тут Джек Джекович, то він взагалі, представте, який гавкучий. А гавкать то нельзя в Росії, то він гавкає тут. Ну, хай погавкає, а потім ми йому закриємо, в будку закриємо. Зараз хай трошки погавкає. Для мене Енергодар був, є, буде все до посліднього вздоха мого Україною в такій пам'яті. А такі, як оце Джек, там ще є одна дура набита із балок, перевбулася, капець просто. Їй теж Енергодар — це Росія, бо вони прихлюбателі, прихвостні. То хай вам буде як буде, а для нас Енергодар — це Україна і буде Україною. Підете ви під сраку коліном гавкать отуди, де вам Росія. Так що, е, Джек Джекович, <laughs> гавкайте, поки я вам рот ще не закрила. Погавкайте трохи. І Ніночка Шахова підняла настроєння з самого ранку. Доброго дня, Надюша. Яка ж ти хазяєчка, готувати все домашнє кожного дня, то нелегка справа, тим більше варенички. Але ж то для сім'ї з любов'ю і впевнена, що все дуже смачне. Молодчинка, дякую, Ніночка, дуже тобі дякую. Я правда готую з любов'ю, мені хочеться, коли я щось новеньке приготую, щось таке смачненьке, мені хочеться, щоб його їли, я ж у рот заглядаю, щоб вони поїли і сказали: ой, як вкусно. Сьогодні в мене вже перчик готовий і рис одварила з цибулькою, з зажарочкою, вже все готове. Тепер мені треба помолоть м'яско і змішати все, зафарширувати і в морозилку. Сьогодні в нас не буде перцю, тому що є у нас наготовлено. Морозим, морозим. Ніночка, тобі здоров'ячка, дякую, що ти дивишся, що підтримуєш. Всього самого найкращого, здоров'ячка, здоров'ячка зараз, в даний час, і тільки здоров'ячка, а все остальне приложиться. Дякую тобі, Ніночка, і своїй донечці вітання від нас. Друзі мої, так, у мене вже закінчилися коментарі. Я не знаю, всім відповіла чи не всім відповіла. Те, що бачу в своїй творчій студії, те і кажу. Лена Могильна писала: у вас дуже гарна доця. Так, кожній мамі своя доця сама найкраща. Олександр писав: робочий день до шістнадцяти, неплохо, в кладовках з шести до вісімнадцяти, дванадцяти робочий. Ну, у кожному місті по-своєму, у кожного своя робота, в нас так, так. З восьми він працює і до чотирьох. Без обіду, без нічого. Ну, дозволено йому поїхати забрати Богдана з школи, коли бере з собою їду, коли вдома поїсть. У нас так. <clears throat> Світлана Ляшенко, ви супер. Це я, дівчатки, заскакую трошки на старі на низ. Дякую вам, ви теж у нас всі супер. Е, так, добрий день, можна посилання на ваш кулінарний канал, Світлана. Світочка, пропустили ми і не послали вам. Пошле, Ліда прийде, вон, їй проще посилати, бо я ще сильно з цими не дружу із посиланнями. Лідочка прийде, я як не забуду. А взагалі вкусно, бюджетно набирайте і найдете. Я думаю, що там по- на початку нашого це життя в Польщі, де йде начало канала, там, по-моєму, вже Ліда ставила посилання. Подивіться, будь ласка. Все, друзі мої. Дякую за підтримку. На вулиці сипе дрібнесенький, такий дрібнесенький сніжок. Е, і воно як крупця. Бачу у вікно так туманно-туманно. Е, я собираюся йти в магазин, мені треба купити картопельки. Е, Є у мене там остатки в каструльки м'яска з юшечкою, буду тушити. Як є тушена картошка, всі їдять. І Богдан з удовольствием, і всі наші їдять. І треба мені помолоть фаршик і начинить. Є у мене задачка. Вареники вчора були дуже смачні, готуйте. Було дуже смачно. Тому, дівчатки, всім дякую за підтримку, дякую, хто з нами, дякую, хто вислухує оцю мою ісповідь. Ну, я вважаю, що проще простого розказати людині от Танюшки. Я б не розказала, бо це писати треба цілий день, а я ж писати не любитель. А так я ось сіла, розказала відео, зараз його з утра прямо відправлю, хай люди дивляться, а на вечір ще що-небудь придумаємо. Все, бувайте, миру вам, добра, тепла, спокою, е, здоров'ячка, всього вам самого-самого найкращого, чого самі собі бажаєте. Бувайте, друзі, до зустрічі!